Росія готує масовану атаку по Україні у святкові дні. Про це повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, зараз спостерігається певна активність ракетоносіїв в Чорному морі. На бойовому чергуванні наразі там перебуває три ракетоносії, два з яких підводні. Це ускладнює виявлення самого пуску ракет, але не робить неможливими для нашого влучання протиповітряної оборони, тому ми напоготові і будемо реагувати, зазначила Гуменюк. Вона додала, що українські військові також фіксують підготовку ворожої стратегічної і тактичної авіації до масованого ракетного удару. Також Гуменюк зазначила, що тактика ворога може змінюватися. Це може бути не масована ракетна атака, а комбінована.